Свято Холлі, воно буде тривати чотири дні. Це чотири дні дивовижного буйства фарб, тантри, практик, танців, смачної їжі. Чи будуть обіймашки, чи будеш частувати, як це взагалі буде виглядати?
Так, у нас буде дуже багато танців, ми будемо розмальовуватися, ми будемо кидатися фарбою, ми будемо багато занурюватися в своє тіло, ми будемо обійматися, ми будемо триматися за руки, ми будемо разом співати. Це буде дійсно неперевершене свято. І я хочу, щоб це свято весни, воно пробудило серця українців, воно наповнило наші серця, воно запалило наші серця, і щоб а, з весни ми, як і наші предки, вони святкували Новий рік весною, ми запустили цю хвилю радості. І ми створили свою індивідуальну реальність на цілий рік.